Вітаю! Сьогодні 4 серпня 2024 року і ми в нашому винограднику. Сьогоднішнє відео я зроблю в форматі невеличкого огляду цих двох рядів винограду, які я почав закладати ще 4 роки тому. Тому, можливо, комусь буде цікаво. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Але перш ніж я почну цей огляд, я хотів би підвести підсумки попереднього відео. Хто не дивився, це було відео про самогон з бочки. І в кінці там йшлося про допомогу нашим військовим. Отже, я б хотів подякувати пані Ірині, яка серед майже 800 переглядів знайшлася одна, яка задонатила 300 гривень на допомогу воїнам. І як і обіцяв, я вишлю їй оцю пляшечку віскі. Отже, ще як мінімум двоє людей могли за правилами цього, так би мовити, розіграшу, донатів, могли би надіслати хоча б по 10 гривень, як я і казав, і вони би гарантовано отримали від мене по пляшці віскі. Але, на жаль, знайшлася лише одна людина, за що я їй щиро вдячний. Пані Ірина, я вам на емейл вже написав. Отже, напишете мені свої контактні дані, я вам надішлю цей, повірте, гарний напій, який вас зігріє в холодний вечір. От. А, друзі, хочу всім сказати, що насправді сподіваюся, що більшість українців донатять, допомагають рідним, близьким, допомагають силам оборони України. Бо якщо насправді це не так, то, повірте, нас чекають ще дуже важкі часи. От. Тому дякую тим, хто донатить, і все буде Україна. А зараз перейдемо до огляду винограду. Покажу, поділюся тут декількома сортами, які я посадив, і своїми якби думками і спостереженнями за ці кілька років, відколи вони в мене ростуть. До роботи, друзі. Так, отже, що я хочу сказати про цих два ряди виноградника. Почав я закладати, мабуть, перші саджанці ще років 4 тому, тобто це вже, мабуть, четвертий рік є, але це саджанці ось там на початку знаходяться. От, я посадив перший рік десь 10 саджанців, потім досаджував ще, мабуть, там 15, кілька сортів. І так там за <laughs> 2-3 роки я сформував цих два ряди. От, встиг поставити я такі опори бетонні, ще, правда, їх не закріпив. Маю вже в наявності дріт, все, але цього року не вдалося мені весною ще поставити. Та й зрештою я зробив таку тимчасову якби <laughs> шпалеру. Ну, основа йде тут такий звичайний якби дріт в обмотці, а тут йде звичайна капронова нитка, якби для підв'язки там якихось пагонів додаткових. Але в принципі на цей рік це ще вистачить. Я буду робити, думаю, восени або весною вже таку шпалеру, як повинна бути. Щодо сортів. Ось тут у мене росте кілька кущів красеня.
До речі, він, щось я помітив, не дуже добре себе у мене тут почуває. Лишив я того року таке контрольне гроно подивитися. От, ну, бо виноград ніби універсального типу. Може бути як на вино, соки, так і для споживання в свіжому вигляді. Ну, він щось дуже тяжко у мене тут стартував. Це, здається, йому, мабуть, третій рік. Або другий, я вже не пригадую. Мабуть, третій. От, перший рік приживався, другий пустив ось цю лозу, так, яка зараз вже є штамбом. І цього року я вже поклав лози на формування майбутніх рукавів, тому що я хочу формувати кущі у вигляді одноштамбового, так би мовити, куща з плечима направо і наліво. Тобто на наступний рік я ось так там весною обріжу, мабуть, там залишу раз, два, три з цього боку, раз, два, три з цього боку вічка, і з них вже буду розвивати майбутній кущ. Тобто далі піде продовження кордону сюди, продовження кордону сюди, ну і вже буде кілька пагонів, які будуть нести в собі плодові грона. От, тобто це є красень. Далі в нас іде соляріс. Я, до речі, дуже задоволений я цим сортом. Він в мене тут гарно себе почуває. Ось контрольні грона цього року. Видно, одразу винограду сподобалось це місце. Потужні він має майже кожен кущ лози. Ось гарні. Листя дуже гарне. Ну, фактично хвороби до нього не чіпляються. Причому, що я цього року проводив, мабуть, дві профілактичні обробки на цьому винограднику, там до цвітіння і після цвітіння. От, і більше не обробляв. Ось, тому соляріс це один, я так вже бачу, буде з моїх фаворитів. Швидше за все, я буду висаджувати його ще. Ось, гарний виноград, мені подобається, як він росте, його сила росту, його листки. І, в принципі, дозрівати він також повинен дуже гарно. Ось, до речі, <laughs> басейн. Такий невеличкий лайфхак, порада для тих, хто має басейн і має виноградник, не знає, де його поставити, ставте в винограднику. Ось, тому що воду можна одразу використовувати для поливу винограду, що я тут і робив. Тобто я вже два рази змінював воду, воду набирав з ріки, водичка досить чиста, нагрівається, діти там тиждень в ній плюскочуться, плавають. Після цього я роблю полив винограду, це майже 2 тонни води тут. Тобто вода не пропадає, я знов набираю свіжої.
Пройшов дощ вчора і вже, бачите, навіть на покритті з'явилася досить велика калюжа. Хай собі п'ють комашки, бджілки, до речі, поряд пасіка. Але бджоли зараз не за водою. Так, тобто, ну, можете взяти собі на озброєння. Басейн у винограднику досить корисна річ. От, соляріс, соляріс. Кажу, гарні кущі. Ось я вже кожен кущ цього року я вже сформував от так майбутнє, якби плечі я поставив вже на верхній дріт. Невеличкі гронця, але гарні. Тобто мені подобається соляріс, мабуть, це буде один з моїх фаворитів. От, і я вже буду формувати таким чином майбутній кущ. Ось, далі в нас іде голубок. Голубок слабше трішки себе тут почуває, але в загальному, в принципі, цей сорт я знаю, бо він вже в мене там років 5-6, мабуть, є. У мене є там старий кущ один, з якого я, власне, розмножив саджанці. І мені подобається його виноград. В принципі, це раннього терміну дозрівання, ось контрольне гронце. І він, ну, я так і бачу, вже сам експериментував, він дуже гарний барвник, тобто в нього дуже гарний насичений колір. Виноград має дуже багато темного такого рубінового соку. І він дуже гарно забарвлює вино. Тобто в купажі з іншими сортами, якщо ви хочете гарне рубінове вино, ну, голубок саме те. Тут я посадив цього року молоді кущики ркацителі магарача. Це також, я думаю, один з моїх фаворитів, незважаючи на те, що сорт є такої середньої, здається, терміну дозрівання. Тобто у нас він дозріває десь кінець жовтня при гарних температурах, але він дуже гарно росте, сильний, потужний, майже не піддається хворобам. У мене є старий кущ ркацителі, також вам якось покажу. Прекрасний виноград. От, ну, правда, треба, щоб була певна кількість температури, але я думаю, з кожним роком у нас температури йдуть все до збільшення. Тобто, в принципі, на Львівщині він буде дозрівати добре. Тому ркацителі магарача я тут ще посадив 6 кущиків цього року. Ось. І ось тут ідуть ті перші кущі, які я садив ще, мабуть, це вже 4 роки тому. Це сорт Дублянський, сорт наш львівської, так би мовити, селекції, який винайшов і зареєстрував Богдан Павлій Михайлович.
Тому цей сорт дуже гарний, пахучий, ароматний, мені подобається він. І я тут посадив одразу був десь 10, мабуть, кущиків. От, ну, перші роки вони стартували там слабенько. Чесно кажучи, навіть не правда. Перший рік, мабуть, я не дуже там і за ними доглядав. Але зараз я вже їх також формую у вигляді такого одного штамбового куща з двома плечима. Ось, і я думаю, вони тут будуть гарно себе почувати. Єдине, що мені потрібно буде на осінь забрати ось ці дерева. Поясню, що це за дерева. Це, до речі, чорний горіх, хто не знає, можете поцікавитись в інтернеті, погуглити. Колись в мене, в принципі, оця вся ділянка, це були саджанці грецьких горіхів, тому що тут я вирощував свої саджанці, з яких я потім посадив горіховий сад. Там зараз це є шкілка з липою звичайною, яку я також висаджувати буду там в себе в саду, де я буду переносити пасіку. Там вже частина дерев липи росте. Цього року восени я також їх там висаджу. Нехай липа росте, квітує, за років 20-30 буде бджілкам там рай. Сподіваюся. Ось. Тому, значить, вертаючись до цих дерев, ну, я їх просто тут залишив і так з року в рік їх шкода було мені викорчовувати. Перше шукав покупців, ніхто не хотів, потім вже роздавав безкоштовно, ніхто не хотів. І цього року вони вже виросли такі добрячі під 3 метри, а то й більше 4. І я їх буду цієї осені пробувати пересадити. В кінці за пасікою у мене є почищена від смітника колишнього сільського ділянка. Я там хочу зробити такий невеличкий садок просто для прогулянок, щоб люди собі могли гуляти серед гарних дерев. От, але тому я звідси їх буду викорчовувати, звісно, вони біля винограду рости не будуть. Оце тут, до речі, один голубочок у нас ще заховався. Це я колись перепутав, мабуть, саджанці, думав, що це дублянський, а тут голубок причаївся, ну нехай буде. І ці дерева я буду викопувати восени. До речі, є у мене ось тут і менші саджанці цього чорного горіха. Ось такі вони висотою десь метр, мабуть. А отут є рядочок, де малесенькі ростуть. Там штук 10, мабуть, зовсім маленькі. Тобто, хто хоче, друзі, напишіть в коментарях, будь ласка, я безкоштовно вам вишлю. Тобто, я просто, ну, дуже люблю дерева і все живе, рослинність, бо я цим займаюся, я це люблю. І мені рука не підніметься вирубати, викорчувати ці дерева. Я краще помучуся, але викопаю їх з коріннями, пересаджу. А ось ці маленькі я можу вам безкоштовно надіслати. Кого цікавить, посадити хоче в себе на дачі. Що таке чорний горіх, загугліть югланс нігра, це чорний горіх латиною. Подивіться його корисні характеристики.
І я напишете мені, я вам безкоштовно надішлю там одна, один, два, три, хоч 10 саджанців тих маленьких, просто поштою собі оплатите там за пересилку і отримаєте. Я буду викопувати їх восени, десь, мабуть, там, не знаю, кінець жовтня, коли листя опаде. От, взагалі це є сорт червоного дерева, тобто дерево, деревина сама по собі дуже цінна. Воно високе росте, велике, ну, але корисне. Окрім того, має дуже корисні фармакологічні властивості. Ну і саме червоне дерево, тобто, як дасть Бог, все буде добре, посадите в себе дерево, за років 50 ваші діти чи внуки його спиляють, продадуть і куплять собі нове авто. Ось. Тут далі в нас іде ще Дублянський. Ага, і ось тут це сорт Цвайгельт. Я посадив. Ось контрольне гронце. Хочу подивитися сорт, наскільки я розумію, він середній або пізній по дозріванню. От, але технічний німецький сорт винограду. І це мене якби так купило колись там ще там 2 чи 3 роки тому. І я висадив також цвайгельт. Тут соляріс загубився знову між цвайгельтом. Ось цвайгельт. Так. Такі тугі грона збиті, такі дуже такі щільні. Подивимося, який буде виноград на цих контрольних гронах. Знову соляріс і цвайгельт. І тут так, цвайгельт в нас вже йде. Знов соляріс. Ні, мабуть, ні, цвайгельт я вже. У мене соляріс, мабуть, один там був. Ось подивіться, тугий, такий дуже щільний, тверда ягода. Ну, подобається мені. Сподіваюся, що буде він рости. Ну, тобто є ось саджанці, які не одразу були прижилися. Мабуть, першу зиму, може, не перезимували, на другу десь заглушилися. Ну, цього року, це, мабуть, я підкосив тут був мотокосою, тому це пагін виріс цього року лишень. От, ну, взагалі, кожну приштамбову зону я мульчую. Ось є перегній весняний. І вже два рази я цього року прополював виноград. Ну, все рівно бур'яни ростуть, потрібно просапувати. От дощі пройшли, сьогодні неділя, завтра в понеділок потрібно буде брати сапу і просапувати цей виноград. Ось лоза як гарно вигналася цього року. Погляньте, яка прекрасна лоза, я її вже там підчеканив зверху. Хай визріває, ну на зиму я її обріжу ось так над дротиком. І хай вже на наступний рік я буду формувати сюди майбутні лози для майбутніх плечей кордонів.
Ось, ну і тут також далі в мене знов завершує красень. Подивимося, поки що по красенню нічого сказати не можу, але він такий якийсь ніби трошки слабенький. Потрібно його, мабуть, обробити хелатом заліза, ніби хлороз проглядується. Оце якби не дуже страшно, тим паче вже серпень. От, ну, мульча є, дощик падає. Тобто ось такий вигляд має мій ось цей виноградник, який я заклав там 3-4 роки тому, але поступово його закладав і наступні роки. Ну і ще вам покажу трішечки. Так, ось тут пасіка, бджілки працюють, потрібно зараз буде до них також глянути, чи трішки нам літнього різнотрав'я принесли. Ось цю всю зону я фактично планую почистити. Ось там будуть дерева викорчувані восени, про які я говорив, чорний горіх. Оці всі старі кущі смородини також. Тобто тут, в принципі, все буде добре, можна закласти ще два ряди винограду. От, ну і ось виноградник цьогорічно закладений, з яким ми вже знайомі. От, я його періодично прополюю. Саджанці вже відчутно пішли в ріст. Дуже гарні. Треба, от бачите, я помилився з стовпчиками, потрібно зараз буде наробити коликів вищих. Я так тимчасово забив такі невеликі, ну, їх дуже вже не вистачає, тому що лози, отже, це є Маршал Фош, так, вже лоза більше метра. От. Тобто цей виноградник, який ви вже знайомі з ним, саджанці ростуть непогано, деякі слабше, деякі сильніше. Ну, подивимося вже результат по осені, який буде, коли будемо вже готувати до зими. Ось тут, пригадуєте, були бур'яни, я це все передискував, засіяв гірчицею. Ось тут у нас гарбузи цвітуть для наших хрюшок, щоб мали восени їсти вітаміни для наших пацяток. От, тут буде гірчиця, вона очистить, підживить ґрунт і ще щось буде цвісти, то бджілка собі візьме для підтримуючого взятку. Тобто ось такі справи, друзі. Ще ось тут кілька соняшників, соняхів посадив, щоб діти тішилися.
Ну, друзі, це власне все, що я хотів показати вам в цьому відео. Не вдавалося найближчі 2 тижні щось таке зняти, та й не було, чесно кажучи, якоїсь особливої мотивації, натхнення, бо такі різні сумні звістки були в нашій громаді. Ось, але робити потрібно, потрібно старатись, потрібно працювати і не забувати допомагати Силам оборони України, тому що саме завдяки ним ми маємо можливість тут щось робити, творити, працювати. Не забувайте про це, будь ласка, тоді все буде Україна. Кому сподобалось відео, ставте вподобайки, не забувайте підписуватись на канал, це також мене мотивує. От, буде ще, я впевнений, багато цікавих відео. Бажаю всім міцного здоров'я, до зустрічі!